І йоу, всім привіт, з вами ТопіРоман, і сьогодні це є результати конкурсу. Зараз я поясню, типу, як є хто. На табличці нас не Настя, Д, Діма, Д, Діма, В, Валера. У нас є два Діми, і щоб ми не плуталися, я зараз поясню, хто є хто. Діма, Дімон є голубий, це є оцей вот. А оранжевий Діма, це є оцей вот. На табличці так само. Е, думаю, ви вже зрозуміли. Зараз правила. Той, хто кого рулетка три рази е, покаже, той і виграв. Ну, а ми не тягнемо кота за хвіст і погнали! І так, перший раз крутимо. Крутимо, і в нас попадається. Угу. І це в нас Валера, так? І та, це є у нас Валера. Валера нас може виграти. Але дивимось далі. Крутимо в другий раз. І тут нас е... Діма. Так, тут у нас Діма. Він теж може вже виграти. І крутимо ще раз. І давай. Давай, давай. Дімо, Настя. І це в нас. Так, Настя получає бал. І так, ще раз крутимо. Цікаво хто. І Дімон. Так, Дімон. Е, Получає бал. І крутимо ще раз. Зараз рахунок один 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 один. Але ще крутимо ще раз. Тут у нас Дімон. Ти можеш виграти тут? Ну, коротше, ми продовжуємо. Е, так, крутимо, крутимо, крутимо. Рулетку. Цікаво, хто получить два робокси? Та, блін, повідомлення. Так. Валера чи Настя? Валера. М, Валера може виграти. Або Дімон. Крутимо ще раз. Я ограну, якщо рахунок буде два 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 два. І тут у нас Діма. <laughs> Зараз рахунок може бути два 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 два.
Так, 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 так. І зараз останній раунд, напевно. Чи ні? Зараз подивимось, Настя чи Валера? Настя чи Ва- Настя! Два, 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 два. Спочатку було один, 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 один. Та й два, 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 два. Коротше, ладно. Крутимо останній раз і. Опа, опа, давай, давай, давай! Настя або Валера! Хто, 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 хто? Валера! Я тебе вітаю! Ти виграв два роблокси. Так, зараз будемо розбиратися. Коротше, напиши мені просто. Е, в телеграмі напиши, потім будемо розбиратись. Ну, ставте лайк, якщо хочете ще такого подібного конкурсу. Ну, а з вами був ТопіРоман. Всім успіхів, всім па-па-па!